Хлопці, якщо ви пропустите це відео, ти прогавите шанс свій урвати дешевше міні-трактори. Хлопці, то велика оптова база тракторів дає всі моделі, всі бренди і ціна напряму від заводів-виробників. Дивіться, що показую. Кентаври нові, з кабінами, без кабінів, люксові, ікси і так далі. Є. Донфенги. Пожалуйста, в любых модифікаціях, в любых комплектаціях є джинми, потім таке временне, всяке шифенги, трьохточечні зубри, кентаври трьохточечні, скаути, пожалуйста, є. Джинма в нас сама менша ціна на джинму. Ну і, звісно, лінійка скаутів, то що всюди, по всіх тіктоках, по всіх ютубах рекламується, хлопці, пожалуйста, є 40-ві, 50-ті, люба комплектація, люба модифікація. Працюємо без передоплати. Вам привозив водій трактор, ви розрахувались. Ризиків нуль. Маємо також великий асортимент тракторів з кабінами. Ті ж самі відомі ловоли модні, прошки, шмошки, ДТЗшки по самих мінімальних риночних цінах, бо в нас нема площадок, в нас нема виставочних майданчиків, в нас напряму йде тут і зборка, звідси є до логістика, їде по Україні. Ось, пожалуйста, МТЗ якісь є, пожалуйста, ловоли, пожалуйста, КТН, Джинма, ловольчики такі менші з кабінами. На любий бюджет, під любі потреби. Ось привозимо самі в контейнерах. Бачите, скільки ящиків стоїть контейнерів, які приходять з Китаю. Тут привозимо, тут відвантажуємо, тут збираємо. Під вас можна під'їхати, вибрати. Якщо немає такої можливості, можна вибрати в режимі онлайн, або зателефонувати на Viber, або попросити відео, фото перед відгрузкою, предоставимо без проблем. І, виходить, вам привозимо трактор, ви розраховуєтесь відповідно, ну, або готівково, або безготівково, як вам буде зручно. Також є розтермінування, кому цікаво, тобто розстрочка на рік, на два з першим внеском техніки. Все працюємо офіційно, тобто у вас всі є гарантії, у вас всі є сертифікати, у вас всі є документи на руках, ви ні за що не доплачуєте, ніяких доплатів немає, ви раз зафіксована ціна оплачуєте при отриманні і більш ні за що не переживаєтесь. У вас є сервіс, який працює, який відповідає, який приїде в разі чого зробити і так далі. І у вас, пожалуйста, на вибір є різні, різні, різні трактора. Від шифенгів до великих на 110, на 130, на 140 коней з кабінами. Хлопці під любі задачі, під любі потреби, під любі ділянки, хлопці тракторці. То сама більша оптова база центральної України, отут у нас грузяться буси, то тільки що уїжджає сьогодні, тако показую.
Скільки уїжджає за день просто техніки, щоб ви собі розуміли, вантажиться 3 буса плюс з лафетами, і то одна фактично загрузка. Тобто обично їде по 5 машин плюс до кожного трактора. Якщо треба навісне, то теж не проблема, питань нема, навісне і різне, і фрези, і плуги, і все, і борони, культиватори, сажалки, копалки. Є польські виробники, є Україна, і Китай, різне, пожалуйста. І ось загружається технікою. Самі бачите, що оборот великий, техніку беруть, ціни людські, доставка безкоштовна. Так що, хлопці, хто шукає трактор, не дуріть, не лазьте по тих OLX, не лазьте по тих об'явах, фейсбуках і так далі, де там всяке намахало. Замовляєте без жодних предоплат, без жодних ризиків, офіційна техніка з доставкою під ключ додому. І також можна доукомплектуватися, пожалуйста, ось спектр навісного, який є. Борони, плужки, сажалки на сезон зараз. Для картоплі різні є. Маємо дешевші українські, маємо польські, фрези, коси, фрези до мотоблоків, мототракторів, навісне все до мотоблоків теж мається в наявності. Кому цікаво, ось сажалки Україна, сіялки зернові, косарки, трясучки, пожалуйста, все, що душа побажає. Причепи, вся навіска, якщо у вас нема, є трактор і треба тільки навіска, теж доставка безплатна, теж без почти, наші машини, хлопці. Вибір є просто дуже великий, тому скористайтеся нагодою, хто хоче собі трактора взяти не за всі гроші світу, не переплачуючи торгашам, то, пожалуйста, звертайтеся, бо в нас є все і по самих, хлопці, людяних цінах. Ось ще вам покажу, мужики, як техніка збирається перед відправкою. От у нас є склади. Та, звісно, не цей, як його, не конвейер фордовський, поняли? Но зато ціна, все файно, все чистенько, все не під дощем, як то кажуть. І ось, пожалуйста, джинма стає на колеса. Маленький такий дрицик, мототрактор стає. Там ще один дрицик стоїть. Нові оці ДТЗшки модні. Ну, тобто всі є трактори, які в природі існують, які є на ринку України, можете собі взяти за дешевших цін без проблем. Ставиться на зборку, 2-3 дня трактор збирається, все, трактор поїхав до вас. Що ще дрицик стоїть, кабінники стоять. Вот, тому майте на увазі, номер запишіть, збережіть і позвоніть, питайтеся, який вас цікавить трактор, чи може влаштує ціна, може влаштує, да і купите собі, будете раді, щасливі, довольні. От і до.